І так, друзі, всім привіт! Значить, проводимо наші, у нас роботи в нашому садочку. Сьогодні конкретно працюємо у нас на винограднику. По персиках, як бачите, картина отака. Чекаємо е, е, трактора на допомогу. <laughs> От така картина. Там все замотоблочив. От, відповідно, сьогодні, ну, замотоблочу по винограднику теж це все діло зараз покажу. І відповідно ми сьогодні з моїм маленьким агрономчиком приїхав. Мій маленький агроном, і ми працюємо. Давай я переключу камеру, Дань. Привітайся з нашими друзями. <laughs> От, работаємо, значить, наводимо красоту по виноградничку. Ну, в даному випадку поки що по цьому. Тобто я міжряддя всі замотоблочив, і ми з Данією це все діло обсапуємо, тому що в рядах ще бур'янів достатньо багато. Значить, картину маємо таку. Десь коронки краще загнуті, десь коронки гірше загнуті, але все, ну, ніби все росте, все, все окейушки. Тут, а дивіться, як прямо аж донизу, донизу дивиться, такий маху набирає. От, буде скоро цвісти. У мене технічні сорти вже зацвіли. Е, цвітуть, ну, можна сказати, повним, по повній програмі. І вже сьогодні другий день у мене цвіте, але ще не весь відкрився. Як бачите, Юпітер. От Юпітер теж, як, ну, як, як і у всіх. Один, один з перших цвіте. От, я не знаю, хорошо чи погано. Погода така, знаєте, і не. Ну, вночі, звісно, прохолодно, от, а вдень то не дуже жарко. Я думаю, що це хоч достатньо хорошо. От, до речі, я теж звернув увагу, хто дивиться е- Сашу Виноградник з нуля, він казав, що не всі колпачки злітають. У мене теж не всі колпачки злітають. Але я прилипачом тут не користувався, я ад'ювантом користувався. Так що він трошечки по-інакшому працює, ну, на відміну від прилипача. От, але я думаю, що там все буде теж нормально. От, ну тільки на Юпітері бачу відкриті квіточки, більше ніде не бачу. <clears throat> Юпітер, хто там буде слідкувати за цим ділом. Квартира сто шість. Бачите? От. Що ми тут рядышком маємо? Маємо торнадо. Ще він, ну, теж, напевно, готується. Але поки що, поки що не видно, щоб квітку відкривав. Отаку ми красоту, бачите, знизу наводимо, все чистенько, щоб було, тому що е, з тими дощами, з тим всім, ну, добре, буряном заросло так доволі таки серйозно. Павутиця, берізка в когось вона називається, у нас вона називається павутиця, е, щириця і дзюндзя. В основному дзюндзя. Ну що вона? Бачите, отака.
Е, що то, як це по-другому? О, дивіться, який соняшник. Хто пам'ятає, я соняшниковими мішками накривав від морозів. <laughs> Так багато де соняшники ростуть по рядках і кукуруза місцями. <laughs> Ну, таке діло. Ну, то ми з Данією це все діло якраз налаштовуємо. А ось, бачите, кукуруза <laughs> росте, як там, де треба, не росте, там, де не треба, гарно росте і соняшник. От, от така, коротше, картинка, як бачите. Що нам тут трохи залишилося ще, що є, що коло чого попрацювати, поопиратися. Я, як бачите, під, основну підв'язку поробив, ці ще бомбаються, вони ще не достають, ну, до проволоки так, як цього потрібно, але я думаю, кілька днів і теж будуть підв'язані. От, буду, зроблю там один невеличкий експеримент, покажу вам відео, то такий інсайт. Зробимо порівняльний тест по підживці, по добривах, який буде результат. Бачите, які вже бурани піднялися, а зовсім ще недавно було чистесечко тут, бо ж сапав. А воно знову це все діло піднялося. Ну, як завжди, буряни, коротше, е- дуже швидко піднімаються. Отака, коротше, друзі, картина у нас на виноградничку. Як бачите, ці молоденькі саджанці теж себе гарно почувають, ростуть. Теж будемо робити скоро підживки і під корінь, і по листу. Теж все покажемо. От. Що, що і як будемо з чим давати і додавати. Ну, отака, отака в загальному в нас картина. <laughs> Теж дивіться, який соняшник. От, от, що, що дуже цікаво, от зверніть увагу, бачите, він тут не потрібен, його тут ніхто не сіяв, він тут випадково фактично випав з мішка насіннєвого, і от такий розмір. І тепер йдемо подивимося, у мене ось сусід посіяв соняшник той, що він просто посіяв. І я вам відверто скажу, він, ну, він в два, а то й в три рази гірший, блін, цей соняшник. Да, ну, вроді нормальний, я не скажу, що він поганий. Но порівняно з тим, він набагато менший, набагато гірший. А зійшов він фактично одночасно. Тобто цей набагато тонший такий. От така, от така природа. От, ось, теж ось десь з мішків висипалося, я тут з мотоблока їх виймав, да? Подивіться, яка товщина. Бачите? І дивимося сюди. Оце то, що потрібно, то так не росте. Там, де не потрібно, то росте все дуже хорошо. Отака, друзі, картина.
Така ситуація. Ось давайте покажу вам. Дивіться, який кишмиш лучистий. Тоже на днях, на днях зацвіте. Гроняки, звісно, тут капець серйозні. Просто бомбей. <laughs> Побачимо, теж будемо нормувати після, після цвітіння. От, все підв'язано. Це у нас вже ось йде Аркадія. Така плотненька, гарна листя, таке прям, ну, шикардос. Просто в тургорі блистить, то що треба все. От. І вже прирости місцями є до двох метрів. Там вже воно, дивіться, бачите, аж куди вигнало. Треба буде підв'язувати вже з драбинки, бо з землі вже не дістанеш. Отака, друзі, ситуація. Так що продовжуємо працювати. Вам гарного перегляду. До нових зустрічей. Пока-пока, друзі.